До вічного вогню і сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, що тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
На святі в нас присутні гості, яких ми хочемо запросити на сцену до вітального слова.
Сьогодні в нас дуже багато гостей, але є серед них дуже поважні, яких ми цінуємо, шануємо і дуже раді, що прийшли сьогодні до нас на свято. Хочу запросити на сцену Надію Василівну Стегнач, депутата Ужгородської районної ради, яка дуже любить Кам'яницю і Гуту і вболіває за них. Надія Василівна, будете говорити за всіх гостей.
Доброго дня всім! Ви знаєте, я вийшла на сцену і хотіла розпочати вітання, але я не можу цього зробити. Перше, що я хочу сказати, подякувати, що є таке село Кам'яниця, яке має таку голову, як Марія Юріївна, і може зібрати такий великий зал. Друге, що я хочу сказати, я ще не була в Кам'яниці в цьому клубі, щоб у мене не пішли мурашки по тілу. Такі номера, це можна лише в Києві побачити, і думаю, і там таких нема. Я вітаю всіх артистів, я вам дякую, що ви дарите такі прекрасні, чудові хвилини. Мабуть, розвиток такого гарного села без цієї культури, без цих прекрасних колективів, які тут є, уже ніхто не може уявити. Марія Юріївна, хочу особисто вам сказати, бажаю вам енергії, сили надовго берегти ту духовну цінність, яка є у вашому селі. До всіх інших хочу звернутися. Сьогодні подвійне свято, свято велике. Сьогодні не тільки сонячна погода, але і дуже добрий день. Сьогодні ми шануємо саме найдорожче, що є у кожного із нас. Це наших мам.
Вічне тепло, ніжність рук, ласка — це ті слова, які асоціюються з цим іменем. Шановні дівчатка, жінки, матусі, бабусі, дозвольте вас привітати з вашим святом, побажати вам щастя, радості, здоров'я, миру, злагоди. І щоби завжди ви бачили своє продовження в своїх дітях, онуках, правнуках, а пам'ять про наших мам вічна. Святом вас! Не можу не привітати з тим святом, яке ми чекаємо завтра. Привітати ветеранів, привітати дітей війни, які є і в цьому залі. Побажати вам саме головного — це міцного здоров'я, довгих років життя, Божої ласки. І завжди, щоб ви відчували, що біля вас є ваші близькі, ваші рідні, а влада в селі Кам'яниці, і, я думаю, і з боку всіх, завжди буде поряд з вами. Святом всіх усіх! Дякую за увагу.
Хочу додати, що Надія Василівна, думаю, щаслива мама, бо сьогодні вона прийшла зі своєю донечкою. Ну, покажися нам, покажися. Доця працює, Аллочка звати її, в Києві, і ми їй бажаємо, щоб вона зайняла дуже серйозну посаду і щоб допомагала не тільки Оноковцям, а й Кам'яниці, і Гуті. Ну, а на побажання так тримати, мені хочеться сказати, Надія Василівна, от винта!
Якось я спитав у весни: «Ти чому приходиш? Поясни». І весна мені сказала прямо: «Поспішаю я на свято мами».
Мама. В усі часи всі народи пов'язували з нею найсокровенніше, возвеличували її як найбільшу святиню. Вона корінь життя, берегиня роду людського. Вона та квітка, промінь якої ніколи не в'яне, а розцвітає з плином літ усе ясніше. Недарма ми кажемо: мати вітчизна, ненька Україна.
І нині ми віддаємо шану матері, яка завжди нас охороняє і завжди заступає. Віддаємо шану матері Україні, яка синів відряджала на непевну боротьбу за рідний край. І нинішнє свято є символом їх відродження. Тож давайте сьогодні славити їх, бо вони подарували нам найдорожче.
Посіяла Людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки, лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Лишайтесь щасливі, стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.
Мама, мамочка, матуся, скільки ніжності, тепла і любові у цьому слові, що називає людину, яка для всіх найближча, найдорожча, найрідніша. У травні, коли прокидається від сну природа, коли дзвенить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітер приносить свято матері.
А цей весняний вальс, який дарують вам наші найулюбленіші квіточки, нехай зігріває ваші серця і хай відчують нашу любов і повагу до вас. Зустрічайте!
У кожній країні свято матері визначають давно. Щасливі й ми, що воно прийшло на нашу землю. Хай вічно живуть наші мами, а ми, діти, завжди залишатимемося перед ними в боргу.
Мама — основа всіх основ. Вона народжує і виховує дитину, плекає, оберігає від біди та горя. Мама турбується за дитину увесь вік, проймається її болем і міцним.
Сьогодні всіх присутніх в цій залі прийшли привітати наймолодшенькі артисти нашого села. Це вихованці Кам'яницького дошкільного закладу. Вони дуже готувалися до цього свята. Бо хто, як не наші діти, примусять нас радіти і тішитися. Отож, до вашої уваги виступ малят. Підтримайте їх, будь ласка.
Нам довелося поспішати, та через море, океан ми прибули на свято мами. Матусі рідні, ваші діти вас люблять, як ніхто на світі, за ніжне серце і за ласку, за щире слово, добру казку. Чимало чули ви пісень у цей святковий гарний день, усі ми будемо співати і так зі святом вас вітати.
Мама всьому початок. Мама берегиня роду людського, незмірну любов, ласку, ніжність і тепло дарує вона своїм дітям, оберігаючи їх і дім. Її святою завжди називали. Мама народжувала дитину, співала їй пісень, вчила добру і любові, навчала охайності, працьовитості.
Жодне свято у нас не проходить без наших найближчих сусідів з села Гута. Адже в цьому селі проживають дуже гарні жінки, працьовиті господині та талановиті дівчата. А щоб ви в цьому переконались, ми запрошуємо на сцену вокальний ансамбль «Гутяночка». Привітайте оплесками.
Сива мати 40 літ прожила в цій хаті, де за ганком вишень цвіт, як жінки златі. Доглядала свій садок, маки буйнорослі, але ось прибув синок до мамаші в гості, на машині «Жигулі», стрижений в поті. Годі жить вам у селі, порпати в городі. Вже давно пора до нас перебратись, мамо. Телевізор, ванна, газ, шик сказати прямо. Не ходить ні до гусей, ні по воду вранці. Кожен вечір то хокей, то спортивні танці. Не вагайтесь, говорив, і знайти щоб свата. В райгазеті об'явив: продається хата. Налетіли покупці, і нема вже хати. Стерши сльози на лиці, в путь збиралась мати. Походила по двору, щоб одвести душу. В сад зайшла і, мов сестру, обнімала грушу. Щебетали в синь небес пташки на світанні, і повіз її експрес до синочка Вані. Був давно готовий план, як зустріти неньку. Одвели старий диван, тумбочку гарненьку. Вечорами внук Артур грав їй на баяні. Потім з бази гарнітур притаскали Вані. Інші меблі, інший план, і невістка строга пересунула диван ближче до порога. Повалило Ванькін дім більше друзів, звісно, в домі всім стало дуже тісно. Сварки, чвари почались, а за тиждень Ванька розліпив обяви скрізь: є хороша нянька. Про повернення в село не могла й гадати. Вже в старої не було ні грошей, ні хати. Мамин сад, іде весна, знов цвісти він буде. Де живе тепер вона, знають добрі люди.